Десятирічна Єлизавета Мокієнко грає на домрі одну з нещодавно вивчених композицій. Дівчинка закінчила четвертий клас Полтавської дитячої музичної школи номер 2. Говорить, обрала цей інструмент з цікавості, адже в родині ніхто не займався музикою.
Мені попадалось багато відео, і взагалі мені про нього розказала мама. Сподобалось звучання і взагалі як він виглядає. І в мене однокласники займаються музикою, але на домрі я одна.
Спершу було важко вчитися грати, пригадує Єлизавета, адже пальці зовсім не слухалися.
Я займалась кожного дня, і в мене десь вже через місяць з'явилися мозолі. І з ними вже стало набагато легше грати, тому що рука звикла. Деякі з мелодій я можу підібрати на слух, сама і граю. Хоч зараз і літо, але все одно я її достаю і граю, щоб не забути ноти.
І хоч домра не така популярна, як гітара, тим не менш багато дітей цікавиться цим народним інструментом. Вони грають і досягають великих висот у музиці, розповідає викладач Єлизавети Світлана Тищик.
Як правило, коли вони стають старші, вони самі самостійно опановують гітари, тому що ну, не дві струни, одна з них повторюється мі, тому нема складності. Але прийоми гри, звісно, вони різняться, тому що тут ми плектром або медіатором граємо, і струни трішечки жорсткіші, ніж в гітари.
Найскладніше у домрі прийом тремоло, додає пані Світлана.
Це тобто швидке-швидке чередування ударів вгору вниз, і це у дітей зажимається апарат. А взагалі інструмент доволі складний, тому що треба скоординувати праву і ліву руку. Якщо ліва рука у нас дуже міцно має прижимати, цей час треба, щоб права була дуже-дуже вільна і природня.
Паралельно з домрою Єлизавета займається і вокалом.
Я до мами пригортаюсь, я до мами пригортаю, щоб послухати казки.
Рік дівчинка працює з викладачем Анастасією Білокінь.
За цей рік я вважаю, що ми зробили дуже багато. Вона брала участь у багатьох концертах, не тільки в музичній школі, а поза межами її. Вона співала і в дуеті, і в ансамблі, і сольно виступала.
Єлизавета Мокієнко – лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Цього року вона вже здобула перші місця за сольні виступи на барвах Полтави та юному віртуозі Полтавщини.